Всім привіт! Сьогодні я робив гру на Game Jam. Game Jam називається 3 Hours Game Jam, і треба, суть його в тому, щоб писати код 3 години максимум, або малювати. Ну, всі асети до гри мають бути зроблені разом зі скриптами на протязі 3 годин або менше. І планувати гру можна більше, сам Game Jam триває десь приблизно 3 дні. От, хотів би з вами поділитися тим, що в мене вийшло за ці 3 години кодінга. От. Тема гри була, тема Game Jam – це дерева, trees. Відповідно, я не знав, що зробити. Я подумав, що треба рубати ті дерева. Ми граємо як ніби ми lumberjack, тобто лісоруб. І суть гри — зрубати погані дерева в лісі, а хороші лишити. Наприклад, якщо я хороше дерево зрубую, мені тут пише "try again". От. І для цього я юзаю джойстик, бо я потім хотів на мобільні девайси ще цю гру випустити безплатно. От я, наприклад, зрубую дерево погане. Все, level complete, next level. От. Йдемо далі рубати. Зробив такий от, таку сокиру, яка просто так рухається навколо себе. От. Бо не знав, що придумати. Було всього 3 години, часу в мене навіть на роздуми не сильно було багато. От. Звук я не додавав. Використав я звичайні трикутники, квадрати, ну, звичайні спрайти я використав, щоб намалювати дерева. І так само для кнопки я використав, по англійській мові воно звучить nine slice типу button. Тобто отака з округленими кутами кнопка, і я її продублював і зробив низ трошки темніший і зсунув її донизу. Використав шрифт, який знайшов на Google Fonts. В грі в мене 8 рівнів. Більше хотів зробити 10 спочатку, але не встиг. Також в цій грі я використав Cinemachine. Опа, зрізав живе дерево, не треба так робити. Cinemachine. Для того, щоб легше було, ну і без ніякого кодінга, налаштувати рух камери за моїм персонажем. В моєму випадку це сокира. От, порубав я ці дерева, переходжу зараз на новий рівень. Ще лишилось, якщо мені не підводить пам'ять, 2 чи 3 рівня максимум. Зараз бистренько дограю. От така гра за 3 години.
І Cinemachine я поставив, щоб вона слідкувала за верхом сокири, відповідно, зразу, а не за її точкою, навколо якої вона крутиться. Для чого я це зробив? Щоб був ефект, типу, руху, що камера труситься. Ну, бачите, типу, камера труситься. От. Все, зробив такий ефект. І так тяжче грати трохи. Заскриптував падіння дерева C-Sharp, просто повертаю дерево на 100 градусів донизу, потім воно зникає. От, останній рівень. Ось тут останній рівень. Трошки більше я подобавляв дерев різних. Трошки тяжко рухати тою сокирою. Опа! Зрізав не те дерево. Рухаємо сокирою донизу. Знову. Ото страшне. Останній рівень тяжко пройти. То я вже собою довольний, що я зробив такий тяжкий рівень. І він останній, а не перший. Так, зрубали це дерево, рухаємося донизу. Зрубали це дерево і це. Лишилося. Так. Об'їдемо ці дерева з іншої сторони. Так, ой, щось тут трошки дергається в мене екран. Ну, це через те, що ця сокира крутиться. Зараз помаленьку постараємося добратись. О, все зрубали. Так, ще одна тут сокира. <clears throat> Поки я оце дограю, що ви думаєте на рахунок того, який level complete, який відсоток місць я, або який відсоток інших учасників я зможу перевершити? Чи можна за 3 години зробити щось набагато ліпше? Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Може, ви в такому типі геймджемів участвували, де часу дуже мало. Я спочатку думав використовувати, ну, дефолт, асети, якийсь asset store, але потім вирішив, що, наприклад, мені все одно треба лишати пеньок. Я не знаю, як інакше сказати. Ну, пеньок. Тут лишається пеньок, коли зріжаєш дерево. Для мене це просто квадратик. А якби я мав класне супер намальоване дерево, то пеньок був би трошки відрізнявся від самого дерева. І, ну, виглядало би, напевно, що навіть гірше, чим просто так зробити, як я зробив. Хоча, хто його знає. Що ви про це думаєте?
Чи можливо простими фігурами зробити гарний дизайн? Level complete. All levels complete. Все, я гру закінчив, ми виграли. Можна тільки почати все спочатку. Ось такий обзор гри. Це мій девлог. Тут я буду постити свій прогрес, бо я, в принципі, попереднє моє відео було про те, як я провів рік в Full-Time Game Development, що я зробив, що я не зробив. Я зрозумів, що, в принципі, щоб була більше мотивації, треба людям показувати, що я робив, і навіть самому собі, щоб я знав, на якому етапі. От, наприклад, я за рік ні разу не використовував Cinemachine, а тут взяв і використав. І насправді супер легка штука. Для базових речей взагалі це, ну, два кліки мишкою. Базові речі, які я гуглив там в ChatGPT, в Google, там як ну, рухати камеру, і там мені розказували, що от дивись, рухаєш камеру, там Fixed Update мусить бути, там в апдейті ти обчислюєш координати, в Fixed Update ти вже переміняєш transform і так далі. І в мене така дьоргана камера все одно виходила, і я, що би я не робив. І треба було проводити десь декілька годин, щоб ту камеру нормально зробити. А тут я підключив, вона собі легенько там все рухається, досить цікаво і досить просто. Набагато швидше. Дуже рекомендую всім Cinemachine, юзайте. Unity дуже гарно зробили асет. Все, всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Пока-пока.